другого жовтня в Україні відзначають День учителя, який цього року проходить в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Українські вчителі демонструють справжню відданість своїм учням та професії, продовжуючи працювати навіть у найскладніших обставинах. Напередодні професійного свята педагогів громади привітали у Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості. Подякували за багаторічну працю, за виховання майбутнього покоління та неоціненний внесок у розвиток нашої громади Нововолинський міський голова Борис Карпус та голова Володимирської районної військової адміністрації Юрій Лобач. Освітянам побажали міцного здоров'я, мирного неба, щасливих та мудрих учнів.
Ну, на жаль, у нас знову нові виклики. Нові виклики пов'язані з війною, з укриттями. І тепер знову під звуки сирени ми сходимо в садочках і школах в укриття і там продовжуємо навчання. Нові виклики пов'язані з тим, що у нас є внутрішньо переміщені особи, дітки, вчителі, педагоги, і ми теж зобов'язані бути для них новою, можливо, тимчасовою, можливо, і постійно новою родиною. Нові виклики, тому що ви, шановні друзі, виростили справжніх захисників, справжніх героїв, які зараз захищають нашу землю. Бо це ви привили їм в серце любов до батьківщини.
В багатьох аудиторіях маю можливість сьогодні виступати і спілкуватись, але педагоги – це єдина аудиторія, де дійсно настільки хвилюєшся, тому що розумієш, що вчитель – це завжди після твого виступу зробить роботу над помилками. Низький уклін вам за вашу роботу, тому що дійсно завдяки вам приходять, от ми бачили сьогодні першу, першоклашники, першокашники, так скажу, да. А потім ви формуєте особистості, ви формуєте майбутнє нації, ви даєте навчання і дійсно майбутнє завдяки вам, завдяки вашій наполегливій, самовідданій праці.
Найкращих у своїй справі відзначили подяками міського голови та грамотами районної адміністрації. Традиційно для освітян лунали музичні композиції від артистів нашого міста.